Кожен день Тереза починала зі своєї ранкової кави і гімнастики. Нічого дивного, адже вона власниця кількох салонів краси і, звісно, повинна виглядати прекрасно. Дівчина ніколи не приховувала, що перший салон купила на гроші свого батька Юрія, відомого в місті бізнесмена. Але завдяки Терезі справа пішла вгору. Цей травневий ранок був незвичайним, після дощу небо було ясним. Щойно Тереза вийшла з дому, її привітало яскраве сонце і сліпуче блакитне небо, яке запаморочило її. Усміхаючись, вона розпочала свою звичну ранкову рутину. Дівчина вивчила свій маршрут пробіжки до найменших деталей, не лише маршрут, але й перехожих, які зазвичай перебували в місцях, де вона бігала. Пробіжка добігала кінця, коли раптом Тереза відчула за собою погляд такої сили, що неможливо було не обернутися. Поглянувши назад, вона перш за все побачила очі, пронизливі та звабливі. Вони мали той самий сліпучий блакитний колір, що й сьогоднішнє небо. Ці очі вразили Терезу як електричний заряд, але за мить ейфорію змінило розчарування. Очі належали не гарному і елегантному чоловікові, а звичайному безхатькові. Брудний, поношений одяг, такі ж брудні і заплутані волосся, а ще неохайна борода до половини обличчя створювали типовий образ міського безхатька. І, звісно, неприємний запах, який змушував триматися на відстані не менше двох метрів. Тереза і безхатько дивилися один на одного кілька секунд, не вимовляючи жодного слова. Потім дівчина повернулася і продовжила біг у напрямку дому. Весь день Тереза не знаходила спокою. Ранкова зустріч заволоділа її думками. Боже, я втратила голову на роботі та в особистому житті, настільки, що я на дні. Якби люди дізналися, подумали б, що я зійшла з розуму. Згодом Тереза зловила себе на тому, що думає не про безхатька, а про його прекрасні очі. Вона пригадала, що в такі самі очі десять років тому була закохана. Вона тоді зустрічалася з хлопцем із сусіднього двору на ім'я Губерт. Скромним юнаком із бідної, неблагополучної родини. Він жив із матір'ю та відчимом, який зловживав алкоголем. Батько Юрій, дізнавшись про любов вісімнадцятирічної Терези, сказився. Чи ти збожеволіла? Зав'язувати стосунки з жебраками. Бідними, як церковні миші та алкоголіками. Ніколи, ніколи цього не буде. Я б скомпрометувалася і наробила сорому перед конкурентами, а партнери мене б не поважали. Натомість закінчи з ним стосунки. Іди на навчання, вчися, а тоді я знайду тобі вигідну партію. Врешті-решт, ця ситуація вигідна для обох сторін. Дівчина не мала навіть нікого, кому могла б виплакатися в плече. Через слабке серце її мама померла після пологів, не покинувши лікарню.
Тереза не наважилася суперечити деспотичному батькові і робила, що він хотів. Вона розбила серце своєму хлопцеві і, як виявилося, також собі. Незважаючи на те, скільки разів батько знаходив їй найвигідніші партії, Тереза завжди відмовляла, чіпляючись за дрібниці. Зараз їй двадцять вісім років, вона незаміжня, а ключ до її серця захований так глибоко, що, мабуть, вона сама його не знайде. Коли ввечері Тереза повернулася додому, зі здивуванням побачила на дверях аркуш паперу, складений учетверо. На клаптику паперу було написано кілька слів. Терезо, благаю тебе, прийди зустрітися зі мною. Не бійся, я не маніяк, не зроблю тобі шкоди. Сьогодні ввечері о сьомій чекатиму на тебе біля входу до парку біля твого дому. Будь ласка, прийди, це не записка, це крик душі. Боже мій, ще одна зустріч. Що це за день? Не можу вирватися з ранкової зустрічі, я не в собі, а ще одне і буду в розесипку. Моя інтуїція і мій внутрішній голос сказали Терезі одночасно. Іди на це, іди на це, зроби це. Добре, добре, сказала вона. Здається, я збожеволію, вже розмовляю сама з собою. Згідно, нема чого боятися. У парку в цей час ясно і людно, нічого поганого не може статися. Перш ніж дістатися призначеного місця, Тереза побачила ту ж саму чоловічу постать, що й вранці. А коли підійшла ближче, була вражена, ті бездонно блакитні очі знову дивилися на неї. Але тільки тепер вони були також промінними, тому що чоловік усміхався, дивлячись на неї. І його зовнішність змінилася. Ні, не змінилася, як у казці, з безхатька в красивого принца, але зміни були помітні. Очевидно, перед зустріччю він намагався виглядати якнайкраще. Неприємний запах зник, волосся було заплутане, але чисте. Його борода також була в порядку, хоч і не до кінця вдалою, але все ж краще, ніж раніше. Одяг був іншим, справжнім, старомодним і принаймні на розмір більшим. Але не брудним чи подертим. Навіть взуття було інше, але нічого не зміг зробити з руками. Мабуть, не зміг дістати ножиці. Він намагався сховати свої довгі нігті, під якими була купа бруду, але Тереза, як професійна косметологиня, не могла не помітити жодної деталі у його зовнішності. Коли їхні погляди зустрілися, серце дівчини забилося швидше, і вона змогла тільки невпевнено вимовити. Губерте. Губерте. Молодий чоловік, усміхаючись, сказав: «Терезо, привіт, нарешті ти мене впізнала, ще зранку відчував, що це ти». Вони сіли на лавку і не могли надивитися одне на одного. Яка ти красива, Терезо, нічого не змінилося.
Губерт був у захваті. Дякую, стараюся. Трохи нечутно сказала Тереза, відчуваючи, як сльози раптово навертаються їй на очі. Губерте. Як це сталося? Чому? Побачивши збентеження Терези, Губерт закінчив речення. Чому я став безхатьком? Як і всі люди, які втрачають дах над головою, мій відчим зловживав алкоголем і, на жаль, підсадив на нього мою маму. А коли відчим програв квартиру в карти, вона отримала інсульт. Дуже швидко мама опинилася на кладовищі, а я на вулиці, випадково залишився без роботи. Але на цьому нещастя не закінчилися. Коли спав на лавці в парку, хулігани вкрали у мене останні гроші, а з ними і паспорт. Напевно, думаєш, що я слабкий. Так, міг отримати паспорт. Так, міг знайти роботу, навіть як двірник. Але я цього не зробив, дозволив собі опуститися на дно. Просто не бачив мети, не було сенсу в моєму житті. Тереза слухала і усвідомлювала, що все могло бути інакше, якби багато років тому не підкорилася батькові. Сьогоднішня зустріч підтвердила, що її почуття до Губерта не згасли, хоч і дуже намагалася їх придушити. Через голову Терези пробігала лише одна думка. Врятую тебе, любий. Врятую тебе. І раптом вона відповіла. Губерте, дозволь собі допомогти. Піди з вулиці. Знайди роботу. Квартиру. Твоє життя налагодиться. Обличчя Губерта раптово змінилося. Лагідний погляд його очей, які невпинно дивилися на неї, змінився на тьмяний і байдужий. Терезо, люба. Вже запізно. Я хворий. У мене рак. Мені залишилося небагато часу. Я знайшов тебе, щоб виконати одне з моїх найзаповітніших бажань. Вибач, що потурбував тебе і вторгнувся в твоє життя. Можливо, я завдав тобі болю, але не зміг стриматися. Дівчина вже не соромилася своїх сліз. Вони стікали по її обличчю, як струмки. Неможливо було не плакати. Просто неможливо. Але як же так, Губерте? А ти не лікувався? Дозволь собі допомогти, я благаю. У мене є гроші. Знайдемо хорошу клініку. Надія вічна. Люди, хворі на рак, живуть роками. Але молодий чоловік лише похитав головою у відповідь. Не можна втекти від долі. Послухай, Терезо. Знаю, що за три дні у тебе день народження. Проведімо його разом. Це моє давнє бажання. Погоджуєшся?
Так, так. Вигукнула без вагання дівчина. Губерт щиро зрадів її згоді. Протягом кількох років своєї бездомності він збирав гроші. Копійку до копійки. Перебирав пляшки, і кілька разів йому щастило. Дуже пощастило. На багатолюдному бульварі, недалеко від дворів, де він жив, часто з'являлися нові магазини, крамнички та звичайні ятки. В величезному костюмі якогось персонажа з мультфільму Губерт практично за копійки приваблював клієнтів. Все заради однієї мрії. Губерт хотів за зароблені гроші оплатити столик у кав'ярні, щоб привітати з днем народження свою кохану дівчину Терезу. Протягом нескінченного часу розлуки вона не перестала бути для нього улюбленою і бажаною людиною. Якби не ненависть батька Терези, Губерт давно зробив би їй пропозицію одружитися. Тепер, через хворобу, це вже неможливо. Але він буде щасливий, що зможе ще раз побачити Терезу. Відчути її кожною клітиною свого тіла. Губерт на мить відірвався від розмови. Тереза повернула його з задумливості на землю. Губерте, слухай, живи зі мною. Я сама у трикімнатній квартирі. Завжди будеш ситий. Тобі буде тепло і затишно. Тільки не будь знову безхатьком, будь ласка. Ні, Терезо, ні, я не житиму за твій рахунок. Це неправильно і не по-чоловічому. І у мене є де спати, не хвилюйся, не на лавці. У нашому місті є місця для безхатьків, таких як я, дадуть дах над головою і навіть нагодують. Дівчина передбачала, що зустріне відмову, але бажання було сильніше за розум. Вона так хотіла обійняти Губерта як дитину, тримати його близько і ніколи не відпускати. На жаль, час невблаганно плив уперед. Коли Губерт провів Терезу до входу в дім, стрілки годинника на її руці показували вже майже одинадцяту. Запрошую тебе на день народження, тільки на цілий день не плануй жодних справ. Прийдеш? Запитав Губерт. Це ти мене запрошуєш, а не навпаки. Я запрошую. Губерт відповів з усмішкою. Замить поцілував Терезу ніжно в щоку. Ніч була безсонна. Терезу розривали подвійні почуття, шалена радість від зустрічі, яка пробудила в ній давню любов, і велика печаль, адже Губерт був смертельно хворий. Вона підійшла до вікна і, дивлячись у нічне небо, вигукнула з розпачу. Але я не можу його знайти і втратити вдруге, яке це жорстоке. Боже, допоможи мені, ти можеш все. Зроби так, щоб Губерт жив. Лише під ранок дівчина змогла заснути, а її сон був прекрасним. Вона бачила великий, білий, гарний будинок. Молода пара сходила сходами ганку під вигуки захоплення.
Кілька хвилин тому вони стали чоловіком і дружиною. Тереза без зусиль здогадалася, хто це був. Подумала. Отже, все буде добре. Звідки Губерт знав, що у нього рак? Чи могла це бути помилка? Ми повинні обстежитися. Переконаю його, незважаючи ні на що. Тереза ніколи не раділа так своєму дню народження. Два дні до зустрічі з коханим здавалися вічністю. Вона рахувала години до цієї важливої миті. Раптом, за день до зустрічі, її відвідав батько Юрій. Терезо, привіт, Люба. Вибач за непередбачений візит, мова йде про твій день народження. Сподіваюся, ти не запросила купу подруг. У мене є для тебе велика пропозиція. Проведемо цей день на човні. Гарна річка, сонце і ми. Тато сказав з акцентом. Думаю, що не сказав достатньо, тату. Гарна річка, сонце, ми і бізнес-партнер. Ти намагаєшся нав'язати мені ще одного нареченого. Ні, тату, ти марнуєш час. Юрій, який не терпить відмов, насупив брови і продовжив невдоволеним голосом. Так, бізнес-партнер і Валеріан, його син. Прекрасний хлопець із закордонною освітою веде власний бізнес, як і ти. Тільки цей бізнес міжнародний. Уяви собі, якого рівня ми досягнемо з ними. Гроші литися рікою. Валеріан у захваті від твоїх фотографій і не може дочекатися зустрічі з тобою. А день народження – ідеальна нагода, щоб познайомитися. Тату, я не хочу дітей Валеріана чи когось із твоїх бізнес-партнерів. Шкода, що за всі ці роки ти цього не усвідомив. Я кохаю іншого чоловіка і з ним проведу свій день народження. Тереза відповіла щиро. Юрій почервонів, а його нижня губа тремтіла від нервової напруги. Що? Не смій мені відмовляти. А хто цей твій коханий? Чоловік ухопився за серце. Вчора мій заступник сказав мені, що бачив тебе в парку з якимось безхатьком, а я йому не повірив, думав, що помилився. Мить по тому чоловік прийшов до осяяння і вигукнув. О, Боже, цей бідолаха знову з'явився і тебе спокусив. Тобі не соромно, що ти спілкуєшся з безхатьками? Ти приносиш сором собі і мені. Протягом десятьох років тобі жилося без нього прекрасно. Недобре, тату, але нещасливо, бо ти змусив мене розлучитися з Губертом, але я більше не боюся твого гніву і зроблю те, що підказує мені серце. Юрій повністю втратив самовладання. Не дозволю тобі зустрічатися з безхатьком.
Вдамся навіть до крайніх заходів. Я більше не боюся твоїх крайніх заходів. Я впевнена, сказала Тереза. Чоловік затремтів від обурення і просичав крізь зуби. Побачимо, хто є хто. Тереза нічого не відповіла на погрозу батька, заплющила очі і за мить здригнулася від гучного грюкання дверей. Після сварки з батьком настрій Терези був огидним. Вона ніколи раніше не дозволяла собі підвищувати на нього голос, але мусила зібратися з духом і не дозволити батькові зруйнувати її життя вдруге. Вона була впевнена, що чинить правильно. Дівчина відкинула від себе похмурі думки. Коли настав довгоочікуваний день її народження, Тереза не пішла, а полетіла на зустріч з Губертом. Знаючи нестримну впертість батька, вона вимкнула телефон. Все. Тепер вони будуть тільки вдвох і ніхто їм не заважатиме. Молодий чоловік чекав на неї в тому самому місці біля входу до парку. Руки тримав за спиною. Тереза була вражена, коли в руках Губерта з'явився гарний букет її улюблених хризантем. З днем народження, люба Терезо. Ця проста фраза, вимовлена з великою ніжністю і любов'ю, була найкращим подарунком у житті. Знаєш, Терезо, довго думав, до якої кав'ярні тебе запросити. Може, до нашої улюбленої кав'ярні, де ми проводили разом багато часу, погоджуєшся? Не дивись так на мене. У мене є гроші, я заощадив. Губерт засміявся. Звісно, погоджуюся. Тереза відповіла усмішкою. Адже колись у цій кав'ярні вони склали один одному обітницю вірності в любові, тому кав'ярня стала їхнім улюбленим місцем. Після розлуки з Губертом Тереза більше сюди не приходила. Спогади боліли. Але сьогодні, коли вони зайшли разом у кав'ярню, вона відчула приємне тепле зворушення. Це було як переглядати знову старий, але улюблений фільм. Губерт і Тереза розмовляли про все на світі, але це їхні очі, губи, руки говорили те, що найважливіше. Ніжні дотики і обійми були важливішими за слова. Час з коханим минав так швидко, що Тереза навіть не помітила, як минуло три години. Після кав'ярні, перебуваючи в полоні спогадів, молоді вирушили на берег річки. Вони любили там гуляти, а колись вирішили плавати там щомісяця, почувши історію про вічну молодість від випадкового старшого знайомого. Цього року був надзвичайно теплий травень. Але Тереза і Губерт пам'ятали інший травень, коли вода в річці була ще холодна. Тоді все одно пішли плавати. Тоді Тереза простягнула Губерту змерзлі руки, а він зігрівав їх своїм подихом. Час невблаганно минав. Тереза зрозуміла, що казка скоро закінчиться і доведеться повернутися до реальності.
А в реальності її чекала страшна хвороба Губерта, але вона не здавалася і боролася за своє щастя. Губерте, не вірю, що ти скоро підеш. Це може бути помилка. Ти не пройшов повне обстеження. А якщо хвороба є, то може бути шанс на лікування. Навіть якщо це шанс один на мільйон, потрібно ним скористатися. Я була в лікарні, у мене були гострі болі в животі, зробила обстеження, а після їх результатів лікар відправив мене до онколога. А ти? Збуджено запитала дівчина. Не пішов чому? Щоб рахувати дні, які залишилися мені на цій землі. Скільки Богові завгодно, стільки буду жити. Терезо, люба, сьогоднішній день був для мене справжнім подарунком. Я кохаю тебе. Після цих слів Тереза не змогла стримати сліз і знову благала Губерта обстежитися. Нарешті він поступився. Добре, тільки для твого блага, Терезо. Дівчина усміхнулася. Одразу з'явилася іскра надії, що Господь, до якого вона так палко молилася, збереже їхню любов. Тереза повернулася додому опівночі і навіть не помітила батька, що сидів у машині неподалік від її під'їзду. Він стиснув кулаки від розчарування і злості, побачивши Губерта з дочкою, і крізь зуби сказав: «Цей негідник робить з нею, що хоче. А я, її власний батько, не зміг навіть побажати їй щасливого дня народження. Бачиш?» Вимкнула телефон. Але я тебе дістану, жебраку. Тереза зовсім забула про батька і його погрози. Доля Губерта була для неї найважливішою. Вона переконала його зробити аналізи та пройти обстеження, одразу не відкладаючи ні на день. Через тиждень Тереза була найщасливішою людиною на світі. Її знайомий лікар, який працював у лікарні, відразу ж подзвонив, отримавши результати всіх аналізів і обстежень. Терезо, люба, твоя інтуїція була права. Ні, твій Губерт не має раку. Є серйозні проблеми з травною системою, що не дивно, зважаючи на його спосіб життя. Ці хвороби треба лікувати, інакше все може закінчитися погано. Але на сьогодні його життя не в небезпеці. Тереза вигукнула з радості. Ура! Нічого не в небезпеці. Боже, дякую тобі. Тепер усе буде чудово. Дівчина ледве дочекалася вечора, щоб зустрітися з Губертом і повідомити йому приголомшливі новини. Вона бігла щодуху до їхнього традиційного місця зустрічі біля входу до парку. Але Губерта там не було, хоча він завжди приходив до призначеного часу. У нього також не було мобільного телефону.
Тереза дорікала собі за те, що не наполягла, щоб купити йому телефон або хоча б дати свій. Тереза годину блукала туди-сюди, але так і не дочекалася Губерта. Коли наступного дня сталося те ж саме, дівчина була повністю пригнічена. Вона не могла повірити, що Губерт просто пішов. Неможливо, раптом до неї дійшла страшна свідомість. Батько, це його справа. Він ненавидить Губерта і обіцяв вжити крайніх заходів, якщо я з ним залишуся. Боже мій, що він зробив? Юрій сидів у зручному шкіряному кріслі в своєму кабінеті, коли Тереза увірвалася всередину і закричала. Де Губерт? Що ти йому зробив? Привіт. Відповів зухвало чоловік. Дочка нарешті удостоїла батька своєю присутністю. Тереза ходила нервово по кабінету і кидала батькові в обличчя неприємні зауваження, намагаючись його залякати. Якщо не скажеш, де він, зателефоную в поліцію. Чоловік лише засміявся у відповідь. Справді. Боюсь спитати, що ти їм скажеш. Зник бездомний, допоможіть знайти його. Жив на великому смітнику. Добре, заспокойся. Нічого йому не зробив. Просто промив мізки, щоб знав своє місце. Запропонував йому також гроші, якщо піде. Він взяв гроші і пішов. Це неправда, це не може бути правдою, ти брешеш. Я все одно буду з ним, незважаючи ні на що. Відповіла Тереза. І як ошпарена вискочила з кабінету. Тільки на вулиці вона дала волю сльозам, сідаючи на край паркової лавки. Раптом поруч пролунав хриплий чоловічий голос, і в її ніс вдарив різкий неприємний запах. Перепрошую. Ви пані Тереза? Так, це я. І Тереза обернулася і побачила безхатька. В брудному, лататому одязі із розпатленим волоссям. Ви знаєте, де Губерт? Відразу здогадалася вона. Знаю і за невеликі гроші вам скажу. Відповів безхатько. Тереза дістала з гаманця десятьох доларів і простягнула чоловікові. Дякую. Губерт від'їжджає сьогодні після обіду поїздом. Від'їжджає о третій. Ви ще встигнете на вокзал перед від'їздом. Дівчина поглянула на годинник. Була пів на третю. Звичайно, що встигну. Стрілки годинника показували, що до відправлення поїзда залишилося п'ятьох хвилин. Тереза побачила Губерта у вікні вагона. Це ти з картою? Залиш вагон за хвилину. Провідник закричав на неї невдоволеним голосом. Але Тереза його не чула, пробираючись між людьми і речами.
Губерт, вигукнула вона. Молодий чоловік, стоячи біля вікна, озирнувся і швидко підійшов до неї. Терезо, чому ти тут? Чому ти тут? Твій батько. Губерту перервав провідник. Молода жінко. Негайно залиште вагон. Тереза прийняла блискавичне рішення. Побачила, що у вагоні є вільні місця. Куплю одне з них. Можу заплатити більше, але, будь ласка, дозвольте мені це зробити. Це питання життя і смерті. Провідниця сказала розгублено. Якщо це така серйозна справа, то добре. Поговорю з начальником поїзда. Але якщо він не погодиться, вийдеш на найближчій станції. Губерте, що сталося? Чому ти втік від мене? Ти мене не кохаєш? Тереза вигукнула схвильовано і занепокоєно. Дуже тебе кохаю, але твій батько показав мені результати аналізів. Маю лише місяць або два життя. Зажадав, щоб я тебе залишив і не мучив своєю хворобою. Напевно, маю рак. І показав мені твої фото з кимось іншим. Сказав, що незабаром вийдеш заміж. Відповів Губерт. Тереза ледь не зомліла, коли це почула. Губерте, чому ти не спитав мене і не повірив у всі ці дурниці? За багато років своєї діяльності мій батько навчився підробляти документи і вести спостереження. Тому нас і стежив. Мабуть, не зміг придумати нічого кращого, щоб нас розлучити. Маю твою справжню медичну історію. У тебе немає раку. Маєш проблему з шлунком, яку ми разом лікуватимемо. А я не маю і не матиму іншого чоловіка, крім тебе. Губерт подивився на Терезу з надзвичайною ніжністю і тихо сказав: «Вибач». А потім обсипав її поцілунками, які запаморочили Терезу. «Куди ти їдеш?» – запитала. «В село неподалік міста на півночі, там є старий будинок моєї матері. Можу його відремонтувати і там жити. Я їду з тобою на північ. А як щодо бізнесу, Терезо? Продам його і відкрию новий. Я в цьому майстер». Через мить молоді почали нове спільне життя. Яким воно буде, залежить тільки від них. Проте сподіваємося, що кохання назавжди оселиться в їхніх серцях. Бережіть себе і любіть один одного за будь-яких обставин, що б не сталося. І тоді щастя завжди буде з вами.